Зимового одягу вага двадцять кілограмів, ціна п'ять з половиною євро за кілограм. Якість одягу екстрова. Почнемо з ось такого класного піджачка тканинного. З класним ось таким комірцем в блискітки. Він облягаючий, тому ось такий на гудзичках. Наступний у нас буде світер. Ось такий класнючий, подовжений. Також в блискітки і з великим комірцем. Наступна в нас буде курточка. Дівчата, гляньте, яка вона красивезна. Вона йде довшою такою, майже до коліна, з великим масивним таким комірцем. Просто. Розмір, на жаль, не пише. Наступна в нас буде ось така курточка приталена. З великими кишеньками. Тут кишеньки на замочку, на закльопочках. Та з капюшончиком на резиночці. Також така довша йде. Наступна у нас буде ось така класна курточка чорна у великому розмірі. Але розмір не пише, ну, велика. Думаю, десь ікс ель точно. Наступна у нас буде чорна безрукавочка, ось така. Та жилеточка джинсова. Джинсова курточка в розмірі ес. Ось така вона йде коротесенька. Наступна у нас буде <coughs> ось така футболочка велюрова. Та <coughs> ось така платячко, туніка, так як називають. Вона йде коротесенька така. Тут на застібочках ось такий дизайн. Наступний у нас буде ось такий світер цікавий, в'язаний на гудзичках. Ну, просто також у малесенькому розмірі. У розмірі одиничка. Я думаю, що це есочка, бо вона реально малесенька. Наступна кофтинка буде ось така пудрова, в такому коричневому кольорі, класному. Також розмір не пише. Спідничка. Чи що це? Так, спідничка ось така. Ще одна. Ось така легесенька вітровочка, також у великому розмірі. Наступна новесенька з цінничком. Ось така кофтинка. Ось. Цінничок. ікс ель розмір. Далі в нас буде ось така кофтинка з елементами леопарду, також бомбезна. Фасони різні, розміри різні, на різну вікову категорію, тому кожен щось для себе знайде. Ще одне платячко. Ой, яка красивезна спідничка велюрова. Просто бомбезна. Наступні в нас будуть ось така типу піжамна кофтинка, також з леопардом. Ще один світер. Ось такий також іде подовжений. Так, худі. Ось таке.
Далі в нас буде, у нас буде ще один укорочений кардиганчик такий, типу як піджачок. Худі, ще одне ось таке велике, класне. Від Зари кофтинка біленька. Базова, я б сказала. Ось така кофтинка. Так, що це у нас? Чорне ось таке коротесеньке. Не платічко і не туніка. Така кофтинка цікава. Прикольна така, як джинсовка виглядає чорна. Так. Ось такий жіночий джемпер. Та шкірянка. Гляньте, яка шкірянка, вона маленька. Так. Ось такий світер. Так, що у нас тут ще? Ось такий клітинку. Щось у рубчик красиве. Платячко. Гляньте, яке красивезне платячко в рубчик. Ну, тут на таких цікавих зав'язочках. Наступні у нас будуть штанішки, перші, до речі. Ось такі класно тягнуться. Ще одні штанішки. Ось такі також в класному великому розмірі. З елементами світловідбиваючих вставочок. Наступне, що в нас тут? Ще одна спідничка в гусячу лапку. Лосіни, супер трендові зараз. Так, ще одні штанішки. Ось такі велюрові. Наступна у нас буде ось така облягаюча кофтинка. Вона йде подовжена також як тунічка. Наступний такий у нас буде спортивний варіант платічка. Ще одні джинсики. Вони йдуть як лосіни. Супер класно тягнуться. Така кофтинка. Зад довший, перед коротший. Ось такі, типу, брючні штанішки в кольорі хаки. Спортивки. Ще одні сірень... Ще одна сіренька спідничка. Теплесенька. Так, спортивки чорні базові. Так. Ось така кофтинка. Також облягаюча. Від Манго в розмірі S. Далі в нас буде... Ой, яка прикольна. Гляньте, з яким вирізом, світшотик такий на запах. Далі у нас буде сорочка, я так розумію. Ні, це у нас така кофтинка під сорочку, гляньте. Така класнюча. Далі.
Далі ось така жилетка. Та ось такі ще одні пудрові штанішки, також у великому класному розмірі. Гляньте. Це великий справді розмір. Я вам показала більшу частину наповнення лотику, ще є товар, тому для замовлення ви можете звернутися до наших менеджерів у Viber і забрати ці прикольні речі.